Сьогодні, двадцять першого травня, в Іспанії був вбитий екс-радник Віктора Януковича Андрій Портнов. Проросійського політика розстріляли поблизу школи у передмісті Мадриду Посуело. Докладніше про те, як це сталося і що могло стати причиною розправи, далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними іспанської газети «Ель Паїс», Портнова вбили близько чверті на десяту ранку біля американської школи в елітному районі Мадрида. Чоловік перебував за кермом «Мерседеса», коли невідомі на мотоциклі вистрілили у нього п'ять разів. Останній постріл, контрольний у голову, став смертельним. Прибувшим на місце медикам залишалося лише констатувати смерть. За різними даними, до замаху можуть бути причетні дві або три людини. Джерела в місцевій поліції повідомляють, що вбивці чекали на жертву біля шкільних воріт, і щойно Портнов прибув, його застрелили. Попередньо причиною вбивства могла стати боргова проблема. Наразі правоохоронці розшукують нападників. Один з них – високий худорлявий чоловік, який після скоєння злочину втік у напрямку лісопаркової зони Каса де Кампо. Нагадаємо, Андрій Портнов – колишній радник екс-президента України Віктора Януковича. Під час Євромайдану він був дотичний до прийняття законів шістнадцятого січня. У лютому чотирнадцятого року Портнов виїхав з України, перебував під санкціями Європейського Союзу і жив у Росії, а потім переїхав до Відня. У травні дев'ятнадцятого політик повернувся в Україну, де проти нього було заведено низку кримінальних справ, більшість з яких він виграв у суді. Зокрема, у вісімнадцятому році ес бе у відкрили кримінальне провадження за статтею «Державна зрада» через імовірну причетність Портнова до анексії Криму. Втім, вже за рік воно було закрите. З двадцять першого року Портнов знаходився під візовими та фінансовими санкціями США у зв'язку з причетністю до масштабної корупції в Україні. За даними проєкту схеми, третього червня двадцять другого року Портнов втік з України через Закарпатську область. Відомий український волонтер Сергій Стерненко припускав, що виїхати за кордон йому допоміг заступник голови Офісу президента України Олег Татаров. У вівторок, двадцятого травня, росіяни завдали ракетного удару по території військового об'єкту в Сумській області. У момент атаки на стрільбищі проводилися заняття. В результаті загинули військові. Докладніше про наслідки трагедії далі. Підписуйтесь на наш канал. Національна гвардія України у соціальній мережі Facebook повідомила, що у результаті ракетного удару по полігону поблизу Шостки на Сумщині загинули шість військовослужбовців, ще понад десять дістали поранення. Також відомо про пошкодження інфраструктури. За неофіційними даними, напередодні атаки «Іскандером» у повітрі над учбовим центром довгий час висів ворожий дрон-розвідник, а під час удару на території стрільбища проводилися заняття. Реагуючи на подію, відомий волонтер Сергій Стерненко обурився черговим випадком скупчення особового складу на військовому об'єкті за п'ятдесят кілометрів від кордону з Росією. Показово, щоразу ворог за однією і тією ж схемою завдає таких ударів, а окремі дебіли і далі зосереджують людей в одному місці і не несуть жодної відповідальності, Резюмував Стерненко. Водночас спецкореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко-Мерінова з посиланням на командувача Нацгвардії Олександра Півненка повідомила, що під атаку потрапив не учбовий центр, а полігон для стрільбищ, який є у кожної військової частини на лінії фронту. За її словами, в цей момент бійців не шикували і не нагороджували. У повідомленні Нацгвардії зазначається, що раніше командуванням були розроблені алгоритми дій і надані відповідні розпорядження щодо заходів безпеки та уникнення скупчення особового складу. Наразі відомо, що командира військової частини, що проігнорував ворожий розвіддрон над полігоном, відсторонили, а необхідну інформацію передали правоохоронним органам. За фактом трагедії проводиться службове розслідування. У Нацгвардії запевнили, що будуть сприяти розслідуванню та дадуть жорстку правову оцінку діям усіх посадових осіб за результатами перевірки. Тим часом пропагандистські росЗМІ з посиланням на Міноборони Р Ф публікують у мережі відео ракетного удару та розповсюджують фейк про загибель сімдесяти українських військових у таборі підготовки. Нагадаємо, це вже не перший випадок масової загибелі військовослужбовців у результаті ворожих атак по навчальних центрах і військових частинах. Так, третього листопада двадцять третього Росія завдала ракетного удару по воїнах сто двадцять восьмої О Г Ш Б у прифронтовому селі Запорізької області. За даними ЗМІ та окремих військових, у той день бійців зібрали на нагородження до Дня артилерії. У результаті атаки загинули дев'ятнадцять військових та двоє цивільних. другого березня двадцять п'ятого року окупанти атакували ракетою «Іскандер» полігон в селі Черкаське поблизу Дніпра, де в той момент проходило шикування військовослужбовців. Тоді, за даними журналіста Юрія Бутусова, загинули понад тридцять бійців, ще близько ста отримали поранення. Судді одного з найвідоміших районних судів Києва, Печерського, відзвітували про свої статки та майно. Як з'ясувалося з декларацій, у власності служителів Феміди маєтки у передмісті Києва, цілі будівлі на Хрещатику та навіть величезні громадські вбиральні. Докладніше про те, хто з суддів заробляє найбільше і чим володіє, далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними обоз крапка ю а, судді Печерського районного суду, на відміну від парламентарів, не купують маєтків площею у тисячі квадратних метрів. Юридично підковані служителі Феміди обирають відносно невеликі будинки. Втім, і таку нерухомість можуть дозволити собі далеко не всі українці. Так, суддя Євген Хайнацький задекларував одразу кілька маєтків, що належать його дружині Юлії Кияновській. Жінка володіє двома будинками в елітному передмісті Києва в селі Вишеньки. Йдеться про нерухомість площею триста п'ятдесят три та триста вісімдесят один квадратний метр. Судячи із супутникових знімків, маєтки розташовані поряд, на території також є басейн. Крім того, дружині Хайнацького належать дві квартири у Києві у сімдесят два та сто десять квадратів.
Також компаніям, пов'язаним з дружиною судді, належать дві автівки – B M W X п'ять двадцять першого року випуску та B M W X сім двадцять другого року. На другому місці за площею будинку опинилася суддя Катерина Середа. Вона володіє маєтком площею двісті дев'яносто дев'ять квадратних метрів у селі Хотянівка. Держслужбовиця зайняла одразу три земельні ділянки в котеджному містечку Міжріччя, оформивши будинок як дачний. Також землею Хотянівці володіє її матір Тетяна Мартиненко. Варто зазначити, що це село на Київщині доволі популярне місце проживання серед працівників Печерського суду. Там же придбала ділянку і будинок суддя Тетяна Ільєва. Згідно з декларацією, з дев'ятнадцятого року вона є власницею нерухомості площею двісті шістдесят п'ять квадратних метрів. Цікаво, що печерські суди, як і всі районні, мають відносно невеликі зарплати. Найбільше торік у середньому заробляла суддя Світлана Смик. Її оклад складав близько ста сорока восьми тисяч гривень. При цьому держслужбовиця має у власності дві квартири у сімдесят шість з половиною та шістдесят квадратів. Крім того, суддя має право безплатного користування майном Анни Дрич, а саме квартирою площею під сто п'ятдесят дев'ять квадратів у Ж К «Панорама» на Печерську і автівкою Mercedes-Benz G L E класу шістнадцятого року випуску. Приблизна вартість такої квартири дванадцять мільйонів гривень, а автомобіля близько сорока тисяч доларів. Друге місце за рівнем зарплати у Печерському райсуді посідає В'ячеслав Підпалий. Саме він напередодні повномасштабного вторгнення відправив Віктора Медведчука під домашній арешт, звідки той згодом втік. Минулого року Підпалий заробляв у середньому сто сорок сім тисяч гривень на місяць. Згідно з декларацією держслужбовця, з дві тисячі восьмого року він зареєстрований у гуртожитку в кімнаті площею десять квадратних метрів. Крім того, він має право проживати у квартирі площею близько п'ятдесяти двох з половиною квадратних метрів у селі Деремезна на Київщині. Власних об'єктів суддя буцімто не має. Втім, його вісімдесятирічний батько Валерій Підпалий володіє майном вартістю у десятки мільйонів гривень. Зокрема, пенсіонер має у власності нерухомість на Хрещатику площею триста сімдесят два квадратні метри, яку отримав у спадщину. А також, згідно з документами, володіє громадською вбиральнею площею сто п'ятдесят квадратів у сквері на Володимирському проїзді. Крім того, йому належить будинок на двісті шістдесят два квадрати за адресою Володимирський проїзд, будинок два. Цікаво, що ці об'єкти фігурують у кримінальному провадженні. Міські комунальники навіть намагалися демонтувати будівлі як незаконно збудовані, але поки що успіху ця справа не мала. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.